Вітаю всіх, ви слухаєте Українське радіо. В студії працюю я, Ірина Сливінська, і далі в нашому ефірі вітаємо першу заступницю голови Комітету Верховної Ради України з питання гуманітарної та інформаційної політики, членкиню групи «Партія за майбутнє» Ірину Костанкевич. І будемо ми говорити насправді про низку актуальних новин. Ви, звичайно ж, чули про них і у випусках новин від Українського радіо, і точно читали онлайн. І, напевно, почнемо з актуального, так би мовити, з свіжих новин дня. Однією з таких новин стало повідомлення про те, що народний депутат Олександр Трухін сьогодні визнав свою провину у пропозиції хабаря поліцейському і пішов на угоду зі слідством. Про це стало відомо під час засідання суду. Я нагадаю, що згідно з повідомленнями нардеп Трухін підписав угоду з прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури про визнання винуватості у спробі підкупу поліцейських після Д Т П за його участі. Йдеться про події літа дві тисячі двадцять першого року. І згідно з цією угодою зі слідством йдеться про те, що нардеп має протягом місяця перерахувати шість мільйонів гривень на благодійний проект Юнайтед двадцять чотири «Армія дронів» і також сплатити штраф у сумі двадцять вісім тисяч гривень. І також захист нардепа сказав, що буде складено депутатський мандат, і Вищий антикорупційний суд затвердив цю угоду. І справді, згідно зі статтею вісімдесят один Української Конституції, у даному випадку нардеп достроково припиняє свої повноваження у разі набрання законної сили обвинувального вироку. Тому, напевно, почнемо саме з цієї історії. Пані Ірино, яка ваша оцінка цієї, цього повідомлення? І, не знаю, скільки ще депутатів можуть позбутися своїх мандатів незабаром?
Власне, завершується ще одна скандальна історія, яка пов'язана із представниками е, провладної більшості у депутатському парламенті. Е, і, власне, чому вона завершується і чому є ось такий е, інтерес, був інтерес до цієї справи, тому що запит на справедливість, він насправді в суспільстві дуже високий. І, власне, після оприлюднення тих кадрів і матеріалів, які ми бачили в інтернеті, які ми бачили на, в інформаційних агенціях, власне, шалька терезів була чітко не на боці нардепа Трухіна. І я думаю, те, що він все ж таки після кількох неявок до Вищого антикорупційного суду прийняв для себе рішення про те, що підписати дієве каяття, очевидно, це логічне і правильне завершення цієї справи. Вирок вступає в дію. Я думаю, що пан Олександр задекларував, що він складе депутатський мандат. Ну, ось ще один із серії оцих депутатських, як їх називали, там, <laughs> падінь відбувся. Щодо кількості, мені складно сказати, я лише десь там принагідно чула, що є кілька десятків справ, які, власне, розглядаються НАБУ, САПом, є кілька десятків справ уже у ВАКСі. Тому, очевидно, треба дочекатися рішення судів, і тоді в кожному окремому випадку ми будемо бачити, що це буде інша історія, тому що запит на справедливість є, але вони не усі ідентичні ці справи.
Ми продовжуємо нашу розмову ще одним, так би мовити, мандатом, який буде складено. І йдеться про історію щодо нардепа Олега Волошина. Це нардеп партії «Опозиційна платформа за життя». Багатьом вона відома за абревіатурою О П З Ж. У Фейсбуці бачили ми повідомлення спікера парламенту Руслана Стефанчука про те, що він отримав заяву про складання депутатських повноважень від Олега Волошина. І нагадаю також, що раніше Служба безпеки України повідомила нардепу Волошину про підозру у державній зраді. Тут, напевно, теж можна почути ваші оцінки, пані Ірино, якщо вони у вас є.
Ну, я вважаю, що, ну, по-перше, на найближчому засіданні буде розглянуто три заяви, от, наскільки мені відомо, і пані Королевської, і депутата Солода, і Волошина. Отже, кількість тих народних депутатів, які були у складі О П З Ж, зменшується, але я думаю, що власне, їх взагалі не повинно бути в парламенті з огляду на антиукраїнську діяльність, з огляду на е, агентурну діяльність. І, е, безперечно, я сподівалася на більш активну позицію Служби безпеки України, яка б мала надати нам докази такої роботи, але наразі ми керуємося заявами цих народних депутатів, які ще до початку війни вони виїхали за кордон. І, власне, до речі, пан е, Волошин, він ще й був у складі парламентської делегації е, ПАРЄ, тому, безперечно, цим е, людям, цим народним депутатам не місце у Верховній Раді. Я тільки вітаю е, ці заяви, але, очевидно, вони мали би бути значно раніше, ну, як мінімум рік тому.
Урядовий законопроект номер вісімдесят три сімдесят один. В ньому йдеться щодо про діяльність в Україні релігійних організацій. І, якщо я правильно розумію текст, який можна на сайті Верховної Ради прочитати, він передбачає, цей законопроект, заборону діяльності в Україні релігійних організацій, які пов'язані з Росією. І таким документом може бути припинено діяльність У П Ц М П, якщо доведуться зв'язок цієї організації з Російською православною церквою. Розкажіть, на якому етапі наразі перебуває цей документ, які конкретно механізми він пропонує, щоб унеможливити в Україні діяльність релігійних організацій, які мають керівний центр поза межами України в державі, що здійснює збройну агресію проти України.
На цьому тижні на профільному комітеті з комітеті з гуманітарної та інформаційної політики було розглянуто законопроект урядовий вісімдесят три сімдесят один і та альтернативний до цього законопроекту вісімдесят три сімдесят один дріб один авторства пані Інни Совсун. Власне, ці законопроекти, вони не є розлогими, а в і, власне, стосуються зміни до е, тих уже існуючих законів, які регламентують діяльність релігійних організацій. Зокрема, вісімдесят три сімдесят один він вносить зміни у Закон України про свободу совісті та релігійні організації, це в статтю п'яту та шістнадцяту і тридцяту, а також доповнює Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств, підприємців та громадських формувань. Зміна вноситься у статтю четверту. Про що ці закону, ці зміни? Зокрема, йдеться про те, що в контексті національної безпеки не допускається в Україні діяльність релігійних організацій, які афілійовані із центрами впливу релігійної організації, керівний центр чи управління якої знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Це перша головна теза. Друга норма стосується того, що якщо виявлені такі зв'язки, виявлені порушення, тоді у судовому порядку за адміністративним позовом центрального органу виконавчої влади ці організації заборонюються на території України.
Свіже повідомлення щодо Росії, котра заявила, що офіційно припиняє договір про ядерні озброєння, і згідно з цим договором взагалі йдеться про скорочення запасів ядерних боєзарядів, і це була, напевно, єдина чи одна з небагатьох царин, де Сполучені Штати Америки та Росія продовжували співпрацю. От за вашими оцінками, які це може мати наслідки?
Наскільки мені відомо, за свідченнями міжнародників, які глибоко проаналізували і цей документ, і низку інших, які були, вони, власне, були міжнародними документами, які вже тривалий час не працюють, і радше це була фікція. Тому, що би не робив Путін, аби для привернути увагу до, для, до своєї персони, і, зокрема, оцю його, цей виступ двадцять четвертого свідчить про те, що він перебуває, ну, у стані і світоглядної, і стані такої, я б сказала, фізично-психологічної кризи. От, тому для мене однозначно, для моїх колег однозначно, що питання перемоги України – це питання часу, і ми сподіваємося, знову ж таки, що за підтримки наших колег, міжнародних партнерів, які нам нададуть ще більше зброї, ми зможемо утвердити свою перемогу ближчим часом.
І тут час нашої розмови спливає, тому тим, хто нас слухали, нагадаю, що в ефірі Українського радіо чули народну депутатку Ірину Костанкевич.